Ну що ж, друзі, сьогодні у нас поступило нове замовлення на наших птахів-бройлерів. Сьогодні ми вирішили зняти вам на камеру, вибрали два великих, ну не самих великих, але два крупненьких петушка. Сьогодні їх зробили. Зараз хотімо показати вам вагу без пір'я, потрохів та й таке. Просто ради цікавості подивитися, що вони у нас на виході мають. Давайте. Так, де тут? Давайте подивимось. Ці, ці півні були чотири сімсот, чотири дев'ятсот. Такі десь межах. Скільки? три шістсот. Чиста вага. Ну, десь один кілограм сто грамів, двісті грамів уйшло. три шістсот. Чиста вага. Зараз другого зважимо. Так. три п'ятсот п'ятдесят. От. Ану. Покажи, які вони у нас. Це з цієї партії, що ми в гаражі вирощуємо в нашому. Що, кажи, що робить? Що ти мовчиш? Не бійся.
Ну так постав. Постав її. Прибери дошку.
Так, а, дошку забрав.
О.
Це е, той самий бройлер, що у нас е, жив в гаражі, якого ми годували, якого ми вирощували. От. Тому як сьогодні, повторюсь, поступило замовлення, вирішили вже почати продавати. Сьогодні у них, е, яка доба зараз гляну. Сьогодні у них п'ятдесят четверта доба. Отаку ми красу маємо. Покажи, ось бачимо жовтенька кожа на кукурузі. Жирочок. Де? О. Жирочок. Не скажу, що він е, виражено жовтий, але і не скажу, що він блідий. Тобто, е, звичайний файний жовтий жирочок. Такого ви в магазині не купите. Ми скільки брали, там він білий-білий, як цей стіл. Так от. Тому таке сьогодні коротеньке відео зніме, зняли для вас. Ну, далі ще буде, ми хотімо далі взяти одного птаха і показати вам майже повний процес, як ми його розбираємо, як ми його общіпуємо, обскубуємо, та й показати вам, що було і що стало. Ну, якось так.
Так, ну що ж, друзі, ось друга партія у нас пішла. Зробили ще дві птички. Тому як е, працюємо двох, поки я одну е, скублю, е, Наталка другу. Так, дивіться, що хочу показати. Дивіться, який жовтенька, що та, що та. Ну це більш жовтенька, видно сразу, що більше їла кукурудзи. Жирочок, обратіть свою увагу, жовтенький, класний, е, доволі таки жирненькі кури. Пуста, е, внутрішніх немає. От, по голіням. Дивіться, які голіні.
Гомілки.
Гомілки, да, які гомілки, які оче четверті.
Стегна.
Стегна.
Стегна, та
Так, ось о, які голіні. Крильця, обратіть внимание, яке. Увагу.
крило здорове.
Так. Ну, філе, звісно. Ну, тут більше, тут воно ж таке прям випирає. Давайте тепер зважимо, що воно вийшло. На вагах нуль показуй. Так, перший. Чиста вага, без нічого. три сімсот сорок. І другий.
Обережно.
три дев'ятсот двадцять п'ять, майже чотири кілограми. Це на п'ятдесят четверту добу птички. Отак от. Зараз ми її зважимо, е, запакуємо, навісимо цінника і повеземо до наших клієнтів. Ну все. Так, друзі, сьогодні у нас е, нове замовлення на курку бройлера. Е, тому вирішили вам показати, якою вагою у нас уже общіпані, общіпана курка бройлер. Тобто це не півні, а це саме курочки. Ми <laughs> дуже здивувалися їхньою вагою. Так, тут внутрі потрошки, так як ми їх приготували для продажі, але все-таки, е, ну, кому цікаво, там грам триста убрав і все, і вийде вам вага чистої маси. Так, давайте подивимось. Опа.
чотири чотириста десять, п'ять, десять.
чотири чотириста десять вага курки бройлера. Ну, нехай, якщо убрати потрошки, потрошки, то буде десь нехай три вісімсот. А, скільки? чотири чотириста десять? Е, да?
Да.
чотири сто. чотири сто буде вага без потрошків.
чотириста, чотири двісті, десь так. Ти не забувай, що в курочки потрошки трошки менше, ніж в півні, і лапи менше.
І ця.
чотири триста вісімдесят п'ять.
Тобто дві курки у нас Вагою без... Е, ну, давайте, е, Олексій, принеси тарілку якусь.
Без потрошків зважити хочеш?
Да, давайте я зважу потрошки. Ось зважу, дістану потрошки, щоб уже показати вагу чистої курочки. Так. І шлуночок ще десь там. Ага, от.
Це була чотири триста вісімдесят п'ять.
Ну, вони дві більш-менш однакові вагою. Так.
чотириста п'ятнадцять чисто.
чотириста п'ятнадцять чиста вага курки бройлера без,
Вага. Потрохів.
без потрохів, без пір'я. Тому ми, ми, я ж кажу, дуже здивовані звикли, що е, в, в той партії у нас е, півні були такою вагою. А це тут курки. Мені цікаво, що там Йожик скаже нам, коли дійде до нього час. Або цей хвостик та інші. Отак от, оце ми вам хотіли показати саме чисту вагу наших курочок бройлерів уже в готовому вигляді до споживання.
Ну, філішка.
Та філешка, да, така, що я навіть і рукою не можу закрити.
Ляшка така прилічна.
Та, фані, фані. І, і жирочок покажи, жирочок.
Такі.
Жирочок жовтенький. Це кукурудзка. Сьогодні у нас, до речі, п'ятнадцяте грудня, п'ятдесят восьма доба нашому бройлеру. Ну, все чудово. Так, друзі, сьогодні у нас вкотре йде обробка птиці на замовлення, підготовка на продаж птиці. Е, зліва курочка, справа півень. Можна по лапкам побачити, що у курочки лапка більш-менше, ніж у півня. Ну і по голові. У курки гребішка майже немає, у півня великий. Е, захотіли вам показати вагу двохмісячного, двохмісячної курки бройлера і, курки, і півня бройлера. Давай, Олексій, став на ваги. Спершу курочка. Ну, це з потрохами, але без пір'я. От. п'ять сімсот п'ятдесят. Це у нас вага курочки. І зараз буде півень. Півень п'ять п'ятсот десять. Все, забирай, Олексій. Тобто, бачите, да, що півень, що курка, навіть даже в цьому випадку курка ще більше, аніж півень. Ну, файний результат, як для двох місяців для бройлера.